Концертною програмою на центральній площі міста та спільним виконанням гімну України увінчалось відзначення Дня захисника України, Дня українського козацтва та свята Покрови Пресвятої Богородиці.
Програма сьогодні почалася з хору ветеранів війни та праці. Тобто сьогодні виступав наш колектив міського палацу культури, хор ветеранів війни та праці, це керівник Юрій Вялов. Далі після них програму продовжили оркестр духових інструментів «Прогрес» нашого також палацу культури, керівник Анатолій Тітьоркін. І вже на завершення з 16-ї години була естрадна програма за участю солістів міського палацу культури.
Що можете сказати, багато бердичівлян прийшли на концерт?
Багато було людей, але справді всіх опанували гарний настрій і посмішки. Ми долучилися до цього концерту, ми співаки, виконавці Дому культури імені Шабельника. І нам приємно було, що нас сприймають наші бердичівляни. І нам приємно було побажати всім гарного свята, миру.
Щоб наша країна панувала, жила щасливо. Много літа нашим усім воїнам, щоб вони захищають нас, велика вдячність.
Для Сергія Чумака, котрий нещодавно повернувся із АТО, і для його побратимів цей день багато що значить. Коли йдеться про те, що найбільше потрібно армії, каже, що потреба сьогодні далеко не в матеріальному, у патріотах України.
Потреби як такої немає, потреба в патріотах. І потреба велика в тому, щоб не стояли на місці. Йшли вперед. Треба забрати те, що в нас відібрали. Бо то є наша земля, то є патріотичне свято, то воно так має бути. Тільки людей мало, одне шкода. Слава воїнам АТО. Все. Тримайтеся, вертайтеся.
Сергій Захарчук був мобілізований у Збройні сили у четверту хвилю. Про те, що довелось побачити, не любить розповідати. Із друзями зустрілись ще зранку у церкві.
Ми вирішили зробити якби традицію з хлопцями. Тобто, ну, збиратися по формі, ходити в церкву, а після того вже, ну, якби. І сьогодні таке гарне свято устроїли, ну, весело, гарно співали і дітвора, і танцювали всі.
Тут, на площі, ми стали свідками, як Сергій, він же танцююча хмара, зустрівся із товаришем Євгенієм, бойове ім'я якого Єврей. Мить була хвилююча. Глянули один одному в очі і про все згадали, зрозуміли один одного без слів.
Він пройшов, я пройшов таке, що не треба їм знати, дітям нашим не треба знати. Хочу плакати за своїх побратимів. Це свято, да, це свято для нас. Але це свято більше для них. Ми за них будемо стояти. Слава Україні!
Героям слава!